Цей процес і Василівці разом з тим і пов'язаний також із цією ж мобілізацією. Що просто те, що зазначалося, з 18 до 35 років вони вже забороняли з останніх чисел вересня людям виїжджати, да, молодим чоловікам. А поміж тим варто зазначити, що по всім, і по Мелітополю, по Бердянську, по іншим населеним пунктам, які зараз знаходяться під тимчасовою окупацією, комендатура рашистська з автоматчиками ходять, виловлюють людей, і аби доправити їх в комендатуру, типу там для, а у них в списки вже сформовані. А якщо не сформовані, вони далі формують, аби виловлювати цих людей. Адже ми знаємо, що у них мета зібрати 3 тисячі типу добровольців, так званий там батальйон, про який оголосив там і Балицький, більш за те, що об'явив, що відправить туди свого меншого там якогось там цього, меншу свою копію. Але тут ще варто зазначити, що ми ж підкреслимо, точніше, весь же ж цинізм рашистів, да, що при цьому ще зафіксовані по містам уже на тимчасово окупованій території вже розвісили вони обяви про те, що вони скликають добровольців, і вони закликають людей самих іти за 240 тисяч цих їхніх рублів, щоб вони йшли воювати проти Збройних сил України.